Бу, тільки не дуйся. Але небеса не почули благань Мінхо, як і Омега, що вже насупився, як тільки відчув знайомий запах, який щосили пробивався через алкогольний щит із минулого веселого вечора. Альфа мнеться на порозі та винувато відводить погляд, ніби йому 13 і його батьки застукали за переглядом порно. Бо він проспав та повернувся не зранку, як і обіцяв, а для Фелікса завжди була важлива пунктуальність, особливо коли йому необхідно поговорити про щось термінове. Про що саме Мінхо так і не зміг здогадатись, тому вирішив, що просто отримає за те, що залишив Омегу та пішов дивитись на танці Енігми без нього. І чесно, він навіть не думає виправдовуватись або сперечатись. Він мужньо вистоїть перед капризами та образами, а потім щосили обійматиме та вдихатиме розмариновий квіт з його м'якого, довгого, сріблястого волосся, бо сумував. Бо він готовий терпіти лиш тільки його капризи, коли раніше миттєво виставляв за двері тих омег, що намагались при ньому почати заявляти про свої права другої половинки. Дивину з людьми робить кохання. Мінхо наважується глянути на нього і, не контролюючи це, усміхається. Навіть насуплений його омега – наймиліше створіння на землі, окреслені брови здвинуті до перенісся, пухкі персикові вуста стиснуті, а вилиці прикрашені чарівним ластовинням, здаються ще гострішими від напруги. Погляд його зелених очей направлений точно на Альфу. І ця суворість різко контрастує з одягом, плюшевою блакитною піжамою, на якій намальовані хмаринки. «Я тобі що, клоун? Що смішного?» Запитує Фелікс, з останніх сил тримаючись, аби не назвати усмішку Мінхо придуркуватою. Він постарається тримати себе у руках та заводитись не так швидко. Більше нервуватись не можна. Ти дуже ніжно виглядаєш у цій піжамі, але дивишся так, ніби зараз мені нігті по одному пінцетом витягуватимеш. От і сміюсь. Мінхо зробив крок назустріч, розкриваючи руки для обіймів, але Фелікс відвертається, даючи зрозуміти, що не зараз, і Альфа покірно зупиняється. Усе, більше імпровізацій не буде. Ти казав, що прийдеш раніше. Я тут як на голках сиджу, бурмотить Омега, ковтаючи ком у горлі. І як цьому безвідповідальному 27-річному підлітку сказати про те, що мусить? Від хвилювання у Фелікса німіють кінцівки. Вибач, він не хотів будити, а ти ж знаєш, що я цілий день проспати можу після вечірки. Щось сталося? Мінхо заходить обережно, промацуючи загальними питаннями ґрунт.
Сталося. На видиху відповідає Фелікс та опускає погляд у підлогу, бо не може змусити себе дивитись своєму альфі у вічі. Щось таке, що не можна виправити, знову цікавиться Мінхо. Можна, але... Омега робить глибокий вдих, але, помітивши, що Мінхо брудними туфлями стоїть на килимі, який він учора від нервів увесь вирішив пропилососити, різко підвищує голос. Ану марш із кімнати у взутті! Альфа від несподіванки підскакує та заткує, врізаючись спиною у двері. Для нього це початок капризів, хоча він хоче похвалити Фелікса за те, що той почав сваритися не одразу, а вичекав паузу. А для Фелікса це можливість перевести тему та виплеснути переживання, які переповнюють зсередини із учорашнього вечора. І це ніяк не пов'язано з клубом, проте дуже пов'язано з Мінхо. Я увесь вечір його пилососив не для того, щоб ти, п'яний йолоп, його зараз засрав. Почалося. Думає Мінхо та подумки вмикає якусь музику, пропускаючи повз вуха купу претензій та нових правил, серед яких обов'язкова дезінфекція перед тим, як зайти до квартири, і прання усіх речей, в яких той був на вулиці. А вже ж, пратиме то все він сам, а Мінхо й не проти. Бу, це всього-навсього килим, я можу купити новий. Намагається вставити два слова він та отримує найобуреніший погляд з усіх, який коли-небудь отримував від Фелікса. Рівень небезпеки максимальний. Краще мовчати. Коли я прошу вчасно повертатися, то це означає, що ні хвилиною пізніше зазначеного часу. Треба вже дорослішати. Продовжує Омега, і Мінхо остаточно загубив зв'язок між килимом та дорослішанням, бо в голові все ще шумить вчорашнє віскі, а перед очима сексуальна енігма, який 100% запав на Чанбіна. Добре, що я й йому дістав квитки. Точно, квитки! Продовжує внутрішній діалог Альфа. Більше ніяких посиденьок до ранку та клубів. Усе, що свариться Фелікс, хоча сам вже хоче зупинитись. Він кохає Мінхо, і йому треба знати, чому Омега такий знервований, і що справа взагалі не у килимі та не у клубі. Але так важко зупинитись та сказати. Гей, тихіше, будь ласка. Голова починає боліти сильніше, і Альфа масажує скроні, сідаючи на поріг та заплющуючи очі. Слова Фелікса зливаються у щось однотипне. Він хапає тільки основне, бо на підпитку думається важко. Омега знову щось повторює про дорослішання, про дитячі забавки та про те, що на них звалилась величезна відповідальність.
Бу, стає Альфа, коли той бере паузу, щоби перевести подих. Я куплю новий килим і найму нам прибиральника, але ти теж любиш зі мною до ранку десь віятись. Чому зараз ми не можемо? Тобі усе ще погано? Може, давай поїдемо до лікаря, як тільки я вип'ю твого бульйону, що ти вчора зранку зробив. Я не хочу дорослішати, і ти не хотів. Чому зараз ми мусимо? Очі Фелікса червоніють, і з них починають литися сльози. Але Мінхо цього не помічає, бо все ще відходить від вечора з Чанбіном та бурмотить що завгодно, аби тільки заспокоїти свого омегу. Бо ти станеш батьком, викрикує той та забігає до кімнати, грюкаючи дверима та зупиняючись. Ага, на автоматі відповідає Мінхо. Стій, що? Він миттєво підводиться та витріщає очі на двері, за якими вже гучно грає музика. Мені ж не почулося, запитує сам себе. Ні, ні, таке не може почутися, я... Він... То ось чому? Боже, говорить він під ніс, псуючи собі зачіску тим, що обома руками схопився за голову. Тому й не кричав, бо гормони, напевно, бідолашний. Я тобі зараз дам гормони. Доноситься з кімнати, і Мінхо, боячись знову потрапити під гарячу руку Омегу, у цю ж мить вилітає за двері та несеться сходами донизу. На вході він мало не збиває з ніг якогось Омегу з двома дітьми та, вибачаючись, тремтячими руками віддає іграшку маленькому Альфі, який перелякано дивиться на нього, сховавшись за татом. Опинившись знову за кермом, Альфа дістає телефон та одразу набирає Чанбіна. Бін, треба випити. Мінхо кинув слухавку, як тільки випалив це, завів машину і рушив, не знаючи, що Фелікс вийшов із кімнати, аби вибачитись та поговорити вже нормально, проте, побачивши порожній коридор, заплакав ще дужче, вважаючи, що Альфа поїхав, аби дати йому час щезнути з його життя самому, без зайвих розмов. Головний біль не дав Альфі адекватно мислити, а слова «ти станеш батьком» міцно засіли на повторі. Батьком? Він? Як? Він не готовий, йому ще рано, він тільки не звик жити з кимось. Він усе життя тікав від сім'ї, жахався, як тільки уявляв, що колись це станеться і з ним. Постійні сварки батька з татом залишили відбиток вже на дорослому Мінхо, який більш за все боявся, що житиме так само. Але з появою Фелікса він передивився погляди на життя. І так, він був би й не проти колись виховувати з ним маленького Альфу або Омегу. Колись, але ж не так швидко. Ці думки не давали спокою, та у той же час Мінхо вже відчував ірраціональне тепло та невловиме щастя десь усередині.
Будинок Чанбіна показався несподівано та непомітно. За своїми переживаннями Мінхо й не дуже слідкував, куди їде, може, навіть зловив парочку штрафів, необережно проїхавши на червоне. Але з цим він розбереться потім, не уперше. Зараз він хотів пораду від друга і оту привабливу пляшечку з підвалу, яку вчора проміняв на тенісну ракетку. Чанбіну не обов'язково знати, що розташування усіх пляшок Мінхо давно вже вивчив. Щось сталося? З порога, не давши навіть роззутись і не привітавшись, питає Чанбін. Твоє треба випити наштовхує на те, що ви або розійшлись, або сталося ще щось гірше. Мінхо промовчав. Каша у його голові з цими словами стала ще більша, і він, не розуміючи, довго випалив. Я стану батьком. Оце ж... Ти що? Чанбін несподівано підвищив тон, хоча голос в голові й казав, так і знав. Але ця новина все одно стала для нього сюрпризом. Так, Мінхо все ж таки ще більше безвідповідальний, ніж він собі уявляв. Я стану батьком. З паузами чітко повторив Мінхо. Фелікс сказав, що я стану батьком, а тепер дай пройти. Мінхо безцеремонно відштовхнув Альфу зі свого шляху і пішов просто в напрямку кабінету, де, як він пам'ятав, від учора ще щось мало залишитись. Міні-бар у кабінеті завжди був відкритий, тож знайти недопиту пляшку бурбону виявилось нескладно. Відкоркувавши, він так само без будь-яких церемоній приготувався відпити просто з горла, але пляшку різко вирвали з рук. «Віддай!» Мінхо не хотів кричати, але від нього відібрали єдиний шанс забутись. І нерви були натягнуті настільки, що ось-ось і луснули б, відключивши його та відправивши у довгу сплячку, поки ця ситуація з батьківством не вирішиться якось сама. Ні. Спокій Чанбіна можна було прощупати. Він підібрав корок, закоркувавши пляшку, і штовхнув друга на диван. Сядь, а тепер по порядку. Що ти ще хочеш? Мінхо вирячився на Чанбіна, запитуючи. Він спочатку накричав, потім сказав мені це, грюкнув дверима нашої спальні і усе. І ти, дурню, вирішив, що приїхати напитись буде найкращим рішенням? Чим ти взагалі думав? Батько не виховав, ну то я буду, подумав Альфа, не спускаючи з нього очей. Він розуміє, наскільки той розгублений, але співчувати йому не збирається, навіть навпаки, не дає по голові ще зверху. А що я мав зробити? Мінхо здивовано запитав, відкинувшись на спинку.
Він знову запускає долоню в волосся та тягне за нього, неначе вирівнює звилини мозку, які криво стали в той момент, коли він вийшов із квартири. Як мінімум не бути козлом, як максимум, бляха, вибачитись за те, що ти звик думати не головою, а членом, Хо. Ти хоч розумієш, що залишив вагітного Омегу самого? Як вважаєш, про що він зараз думає? Чанбін щиро дивувався його тупості. І куди цій дитині ще одну? А ще майнула думка, де були вони обоє, коли наважувались на секс без презерватива, але то вже не його справа, тому про це навіть не запитуватиме. Вагітного? Недовірливо перепитує Мінхо, ніби вперше чує таке слово. Так, йолопе, вагітного. Чи ти думаєш, дитина з повітря з'являється? Або коли Фелікс сказав про батьківство, то мав на увазі не справжню дитину, а тамагочі? Роздратовано гаркнув Чанбін, з усіх сил тримаючись, аби не кинути у нього тією пляшкою, яку він тільки но хотів осушити. У відповідь мовчанка. До Мінхо поступово доходять його ж слова. Він буде батьком, у нього вдома вагітний Омега. Його вагітний Омега, якого він лишив на самоті, який бозна що зараз думає та робить. Нарешті процес мислення пішов. Зітхає Чанбін, спостерігаючи, як зерно розуміння в очах Мінхо проростає та стає повноцінною думкою, що підказує йому, як по-ідіотськи він обійшовся з Феліксом. Мені треба йти, поспіхом вимовив Альфа та вже готовий був вставати. Ану сів. Голосом Чанбіна можна було ламати кригу. Зараз тобі треба піти у душ та переодягнутись, і лиш тоді їхати додому на всіх парах. Щастя буде, якщо Фелікс ще не збирає валізи. Куди збирає? Досі не розумів Мінхо. У топі тупих запитань це на першому місці. Закочує Мінхо і продовжує. Куди завгодно, щоби подалі від тебе. Не витримує він. Вали у душ, у тебе є 10 хвилин. Переодягнешся у щось моє, на полиці біля рушників я тобі залишу чисті штани і футболку. Мінхо не сперечався. Зараз сказати хоч щось могло закінчитись не тільки словами. Давно він не бачив друга таким сердитим. Душ трохи привів його до тями, та нарешті Мінхо усвідомив, що накоїв. Його Фелікс, його коханий маленький Бу, сказав, що у них буде дитина. Його дитина, їхня.
Поспіхом обтершись та натягнувши чорні спортивні штани і таку ж футболку, він вилетів з ванної, грюкнувши дверима по стіні та мало не збивши з ніг Альфу. «Отямився?» – пролунало голосом Чанбіна. Мінхо, все ще витаючи десь у думках, кивнув. «Добре, а тепер марш до Фелікса, і тільки спробуй його образити. Відчуєш, наскільки добре я тренуюсь». І з туманом у думках Мінхо застопорився на виході. Що я маю йому сказати? Глянув на нього у відчаї. Усе, зізнайся йому, дурню, і вибачся. Феліксу тебе ще терпіти якось треба буде. А тепер марш звідси, бо додам прискорення. Вдруге за день, від'їхавши від дому Чанбіна, Мінхо повернувся до себе, де було незвично тихо. І тільки пара Феліксових кросівок красномовно показала, що Омега нікуди не пішов. Мабуть, заснув. Пробурмотів Альфа собі під носа та, тихенько роззувшись, на пальцях підійшов до дверей спальні, де Фелікс, опустивши голову, акуратно складав свої речі у валізу. «Бу», – прошепотів Альфа майже нечутно. Він ніколи не бачив його таким засмученим, і усвідомлення того, що зараз Омега такий саме через нього, розривало йому серце. «Не називай мене так». Тихо та надломлено пролунало у відповідь. Мінхо опускається біля нього на коліна та мовчки спостерігає, як той тремтячими руками складає свої футболки одна на одну. Він принюхується та, вловивши нотки чогось солодкого та карамельного, що змішалось з запахом Фелікса, усміхається. Це вже пробивається аромат маленького, і Мінхо полюбив його з першої секунди, вдихаючи глибше та стримуючи порив просто зараз лягти Феліксу на коліна та зацілувати плоский ще поки животик. Ідіот він, що не відчув того декілька годин тому, та не зрозумів, чому Омега так нервує. Альфа переводить погляд на їхнє з Феліксом ліжко та шоковано дивиться на кількість пледів, м'яких іграшок, його футболок та інших домашніх речей, які були складені так, ніби Фелікс лежав усередині цього всього, створивши собі таку зону комфорту. І знову Мінхо стало соромно, бо Фелікс мав обіймати його, не футболки. Він точно йолоп, бо втік, а ще боягуз, бо коли тікав, у нього майнула думка спихнути все зі своїх пліч. У цьому він ніколи нікому не зізнається, але згоратиме від сорому Альфа ще дуже довго. Не треба, тихо каже Мінхо, зупиняючи Фелікса та забираючи з його рук одяг. Глянь на мене. Омега невпевнено виконує його прохання та дивиться червоними від сліз очима та опухлими настільки, що його зелених майже не видно.
Мінхо захотілось вдарити себе чимось так, щоби надовго запам'ятати. Він довів свого омегу до сліз. Він обіцяв собі, що той ніколи не плакатиме, бо закохався миттєво, як побачив. А зараз Фелікс перед ним такий розбитий через нього. Чанбін мав рацію, називаючи його всіма можливими образливими словами. Він на це заслуговує, навіть найгірше. Зараз би Альфа не намагався сховати себе від чогось важкого, що прилетіло б йому у голову. Бу, починає він. Не букай, проси вже, бурмотить Фелікс, хлюпаючи носом. Добре, вибач, шепоче Мінхо, сідаючи ближче. Фелікса. Занадто грубо, давай бу. Одразу відповідає Омега, бо звик, що вдома він для Мінхо тільки бу і ніяк інакше. Альфа обережно обіймає його однією рукою. Пробач. Він цілує його у маківку, коли той опускає голову на його плече. Благаю тебе, нікуди не йди. Більше за все я боюся, що ти від мене підеш, Бу. З першого дня, як ми познайомились, я боюсь, що ти зрозумієш, який я бовдур, та знайдеш кращого. Я так сильно боюсь тебе втратити. Вас втратити, вибач, що так відреагував. Я не знав як, правда, не знав. Я обрав сховатись, як робив завжди, коли були якісь труднощі. Ще не пізно все виправити, тихо каже Фелікс, піднімаючи голову з плеча Мінхо, щоб глянути на нього. Ми так мало знайомі, щоб виховувати разом дитя. Я не хочу ускладнювати нам життя, тому якщо ти не впевнений, то краще я піду, якось розберусь сам. Ніяких сам, суворо каже Альфа, накриваючи його долоні своїми, знову холодні, як завжди треба зігріти. Разом зробили, разом і вигрібатимемо. Бу, я кохаю тебе. Останнє Альфа сказав неочікувано для себе. Він перелякано дивиться на Фелікса, який теж ніби перестав дихати після цих слів. Справді? З недовірою перепитує Омега, примружившись. Так. Тепер вже впевнено, каже Мінхо. Я тебе кохаю. Нижня губа Фелікса починає тремтіти. І він, щоб Мінхо не побачив його сліз, лине до нього та втискається обличчям у його груди, тихо схлипуючи. Не плач, рідний, повторює Альфа, міцніше обіймає та цілує його сплутане волосся, погладжуючи спину. Його Фелікс став таким вразливим. Відтепер треба підбирати правильні слова, щоб не ранити його, щоб він більше не плакав, хіба що від щастя. Я постійно очікую, що ти мене виженеш, говорить Омега йому футболку, яка вже стала мокра від сліз.
Тому так боявся сказати, тому не кричав, вибач. Мінхо слухає його, гладить та усміхається. Фелікс остаточно переліз до нього на коліна та ніби прилип, обіймаючи як руками, так і ногами. Ніколи і ні за що. Шепоче Альфа та цілує його в кінчик носа, коли той трошки відсувається, аби глянути на нього. Ми парочка придурків. Сміючись, повторює Фелікс та притуляється чолом до Мінхо. Обидва думаємо геть іншими місцями. Так і є. Альфа лагідно тримає його за підборіддя та великим пальцем гладить такі кохані вуста. Треба виправлятись. Заради нього. Серце Фелікса забилось швидше після цих слів. Він схвильовано поправляє на Альфі футболку. Хіба таких, як ми, можна виправити? Не думаю, що у нас є інші варіанти. Вони ніжно цілуються, а у перервах між поцілунками сміються, бо обидва відчувають полегшення. І, незважаючи на те, що їм страшно перед майбутнім, вони будують плани. Мінхо розповідає про бажання купити будинок, як у Чанбіна, щоби малюку було де бігати та й спати набагато корисніше на свіжому повітрі, і не треба буде тягати візочок зверху по декілька разів на день. А Фелікс із завмиранням серця слухає, дивуючись, як швидко його альфа подорослішав. Усього за декілька годин він із підлітка з шилом у причинному місці перетворився на чоловіка, що готовий щось вирішувати та нести за ці рішення відповідальність, хоча насправді йому здається, що це разова акція, і Альфа наступного дня знову візьметься за своє. Не те, щоби Фелікс був проти, але йому буде дуже заздрісно, бо сам він більше так не зможе. Найближчим часом так точно. Ти щось їв? Питає Мінхо після чергового поцілунку. Мене від усього нудить, що є в холодильнику. І сумом відповідає Омега. Давай я щось куплю тобі. Фелікс зітхає. Беконові чипси та ванільне морозиво, будь ласка, бо те, що було, я... Він зупиняється, щоб виправити себе. Ми з'їли. Прийнято. Альфа підводиться та тягне за собою Фелікса. Він обіймає його за талію, опустивши голову йому на плече. Так приємно пахне, такий рідний, такий його. Йому страшно уявити, що було б, якби він повернувся від Чанбіна, а квартира була б порожня, без речей Омеги, його запаху, того ранкового хаосу, коли він кудись збирається та не встигає, проклинаючи усе на світі.
Він би обшукав усі вокзали та лікарні, та не знав би спокою, поки не повернув свого Бу. І як так вийшло, що випадкове знайомство у клубі, яке мало би стати цікавою пригодою на одну ніч, перетворилося на закоханість, наслідки якої прямо зараз усередині Фелікса потребують нескінченної порції чипсів із бекону та морозива. Тільки ху, серйозно мовив Фелікс, взявши Альфу за руки. М? Ми ніколи у житті не розповімо дитині, як познайомились, ясно? Альфа голосно сміється, взуваючись. Чому? Класна ж історія, зате не попса з побаченнями та квітами. Лі Мінхо, ти чув, що я сказав? Повторює Фелікс, готуючись прочитати тираду на тему, чому їхній малюк не має знати, як познайомились його батьки. Добре, добре, обіцяю, скажемо, що познайомились у парку. Підійде? Зі смішкою відповів Мінхо, підійшовши до Фелікса, щоби поцілувати його у ніс. Так, на видиху відповідає його Омега та тихо хихоче, згадуючи той день, точніше ту ніч, коли зрозумів, що йому треба саме цей альфа і ніякий інший. Нічого більше не роби, добре? Я твої речі розберу сам, коли повернусь. Відпочивай. Довго чекати Феліксу не довелось, бо вже через 10 хвилин Мінхо з'явився з 5 найбільшими упаковками беконних чипсів та 3 відрами морозива. А вже ж, речі вони не розбирали, як тільки Омега під здивований погляд Мінхо доїв першу пачку, задоволено причмокуючи, вони вляглись на ліжко. Мінхо вімкнув якусь несенітницю по телебаченню, а Фелікс, накрившись пледом та обійнявши його, мило загніздившись, нарешті заснув, ні на хвилиночку не відпускаючи свого альфу, поряд із яким стало набагато легше. Хінджін, привіт. Я щодо квитків. Не знайдеться ще одного для друга, чи навіть краще два або більше. Дістань мені стільки, скільки зможеш. На Сочанбіна. Дякую, з мене пиво. Відправивши повідомлення, Мінхо задоволено усміхнувся. Чанбіну треба віддячити за сьогоднішню промивку мізків. Добре віддячити та влаштувати побачення з Енігмою, який 100% на нього запав, а Хінджіну влаштувати справжній пивний вікенд та зустрітись нарешті по-людськи, як колись в університетські часи. Окей, до речі, Ені про нього запитував. Прийшло у відповідь. Ха! Крикнув Мінхо, на що отримав ляпаса та обурене бурмотіння від Омеги. Вибач, спи, шепотів він, вимикаючи екран телефону. Запитував, тож він правий, але Чанбіну поки що про це знати не обов'язково. Нехай виявиться приємним сюрпризом.